Слухай, самі треш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене ой, взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, допомагала. А потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус. І ми там жили, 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 жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живий, шукай собі роботу, а вона ні в я поняла? Ну, вона приходить, то коленку щасала, то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну мені якось жалко і було, це тільки потім я зрозумів, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, ну, нічого не реагує, ніяк на це. Потім вказується, що вона беремена. А Вона каже, ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям, ну якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не те, що ти до сюди? Коротше, братан, потім вияснилось. Що дитина взагалі не від мене, поняв? Вдалося зробити певного роду там тест. Виявило, що дитина не от мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири. Вона стається жити з цим індусом, отаким ростом відпочити 70 літнім. Я стою в вахері, подруга зробила аборт. Я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Чувак, я був взагалі в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав. Вона тоді мікроінфаркт случився. Я себе жду мене перший, в другі був. Перше, коли мене розстріляли, Другий, оце в цій ситуації. Я поранений. Весь чи током не заживши після операції, вимушений був шукати, якщо, де мені жити, що мені робити, з чемоданами, з сумками. І тут це ще фідбек. Оце був треш. Пані, про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Це я після цього взагалі ніколи нікому. Ні. Мене тепер зі знайомства 0% довір'я, і по ходу діла, як людина себе проявляє спілкуванні, в різних ситуаціях, в житті і так далі, тільки тоді, де довіра у мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я від себе особисто радий бо не слухати інші позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам, чи людям, які хочуть щось від вас поймать чи щось угадати від вас, щоб ви одразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, у вас вже жахнуть. Це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунків, і так далі. Потихеньку, на відстані всіх потрошки під, під, під в своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується, і особливо дівчата, вас це стосується. Пацани, ж вони як в режимі охоти, такого вам розкажуть, щоб будь здорово. Пацани, перепрошую, що розказав це. Ну і в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихеньку, степ -бай степ довіряй, перевіряй, я навчений, от я вам передаю цей досвід. Вообще. Мотайте на усі.